Привіт!
Добрий день.
Олексій завжди знімає, як ми їмо морозиво. Долучайтесь, будь ласка, до голосування.
Долучайся до голосування концепції, майбутнього концепції нашого парку.
Залюбки.
Е, я, є п'ятнадцять об'єктів, я даю п'ять зелених, один червоний. Голосуєте за п'ять, які е, вважаєте, що, що хочете, щоб вони були у нашому парку, і один, який категорично проти.
Подобається?
Дякую.
Спочатку можна ознайомитися, а потім вибрати. Пішли, так? Да?
Зона пікніків. Здебільшого люди за. Місця для масових подій. Здебільшого люди за. Оригінальні споруди. Небагато голосували, але більшість за. А, рекреаційна зона. Люди підтримують. Нові заклади харчування. Більшість людей проти розваги. Багато голосували. Майже всі за розваги. Водні об'єкти. Ніхто не проти взагалі, всі за. Меморіальні об'єкти. Практично всі проти, але є допис «Алея слави для воїнів АТО». Місця для вигулу собак. Трошки більше половини людей проголосувало за. Велодоріжки. Взагалі ніхто не проти, всі за. Багато проголосували. Арт-об'єкти. Всі голосують, майже всі. Не всі, абсолютно всі. Дитячі майданчики. Всі голосують за. Дуже багато проголосували. Спортивні об'єкти. Взагалі ніхто не проти.
Клумби, зелені фігури. Одна людина проти. Майже всі за клумби. Лавки. Дехто проти. Майже всі за.
Долучайтеся до
Зона пікніків. Пропозиції лиш, лише попри заборону алко-, на алкогольні вироби. Місця для масових подій, щоб всі збиралися дивитися фільми на свіжому повітрі. Розваги. Дитяча залізна дорога. Идея с парком аттракционов хорошая, ибо детям будет веселее. Пропоную визначити кожному, скільки він згоден витратити на атракціон кожної дитини. Водні об'єкти, вейк-станція для вейкбордингу. Побольше фонтанів. Меморіальні об'єкти. Алея слави для воїнів АТО. Місця для вигулу тварин. Смітник, де господарі прибирали б за своїми тваринами. Така зона парку хоча б у вигляді організованої заго-, загорожі і смітників з пакетами для відходів життєдіяльності. Розпис пустих стін віршами українських поетів. Це арт-об'єкти.
На красоті.
Спортивні об'єкти. Майданчик зі стріт-воркаут.
Долучайтеся до голосування.
Клумби, зелені фігури.
Голосування? Да, дивіться, ви можете зараз пройти подивитися п'ятнадцять об'єктів.
Фігури з кущів.
Що ви не хочете? Червоненький. Дати вам стікер? Давайте. Зараз п'ятнадцять і п'ять питаю. Да, да. Теж долучайтеся до обговорення.
Дивіться, п'ять стікерів. Ви клеїте зелененьких те, що ви хочете, щоб було. І один червоненький, те, що категорично ні, або не категорично, але, на вашу думку, недоцільно робити в нашому броварському парку. Це опитування броварчан з приводу того, що має бути в майбутньому в нашому парку. І от ми хочемо вивчити думку людей, що на вашу думку має бути. Я вам зараз даю стікери, якщо ви можете. А, що вже є. І ви пройдіть спочатку подивіться, а потім подумайте для себе п'ять пріоритетних речей і що не хочете.
Ми б нічого не брали, якщо б багато не понакупляли.
Із п'ятнадцяти п'ять, так. Ну, так просто подумаєш.
Чуєш, Олег? Я, на- мабуть, візьму клей, оцей карандаш.
Ну.
То може їх, ну, потім отак от гарненько на, на, наклею, приклею.
Угу.
Ну, блін, я не знаю. Вони, вони просто почнуть зараз відлітати.
Карандашик буде. Можна. Можна, але я думаю, зараз ось будуть хмаринки, я по ну, згруповую їх, тобто,
Все, дякую.
Будь ласка.
щоб воно не так виглядало.
І скотчем.
Бо якщо це вже сто людей проголосували, то уяви, якщо ще сто. Не буде куди клеїти.
Скажіть, є якісь вікові обмеження? Чи, чи може голосувати будь-хто?
Ні, нема. Нема, нема. Ну, звичайно, коли дорослі з дітками, то голосують. О, велосипедисти, долучайтеся до обговорення. Ми вибираємо, що має бути в парку «Перемога». У вас є можливість про велодоріжки проголосувати. Тут п'ятнадцять об'єктів, які бувають зазвичай в парках. Ми проводимо вуличне опитування броварчан, видаємо вам п'ять стікерів, ви маєте п'ять стікерів вибрати зелененьким те, що ви хочете, щоб було в парку, і один червоний те, що ви не хочете, щоб було в парку. Тут є велодоріжки, можете за них проголосувати.
Давайте проголосуємо.
Ось.
А де велодоріжки?
А, велодоріжки шоста зона.
Шоста зона.
Да. Але всі не клейте там, бо тут буде нечесно.
Так, я маю, маю наклеїти на...
Подивитися все і вибрати з цього п'ять. П'ять хороших і одне, що ви не хочете.
Зрозуміло.
Може, ви не хочете, щоб тут харчування, ресторани були. Може, ви не хочете, там, щоб тваринок вигулювали або ще щось.
Ну, так, що тут вони?
Наклеїтесь.
Дуже
Андрій, щось воно не... А, не очень.
не дуже, да.
Давай стару версію. Вони краще клеять.
Всі другі кольору давайте.
Це, це типу ми нові, але вони щось погано клеються. Може вам допомогти? Може
Давайте, давайте, може я руку. Так. О, клумба. Это да, да.
клеїмо?
Давай. Лавочка, лавочка, Днепропетровська галерея.
Угу.
А, Будьте ласкаві, скажіть, коли е, голосування завершиться, що будуть з цими лакмусовими папірцями робити?
Ну, ми сподіваємося до, до восьмої вечора сьогодні, що більшість людей, які ходять регулярно в парк, проголосують, і нам буде очевидно, які насправді люди бачать пріоритети, що найбільше вони хочуть бачити в парку, що суперечливе, бо вже зараз навіть півдня пройшло, вже зараз видно, які зони люди не дуже хочуть. Ну, тобто хтось, звісно, голосує зеленими, але є люди, які голосують червоними. І за підсумками сьогоднішнього голосування робоча група, враховуючи результати цього голосування, враховуючи результати вуличного опитування, яке ми проводили рік тому, розробимо схему зонування парку і також винесемо її на обговорення. Будемо вже роз'яснювати, які де зони можуть бути, які наповнення цих зон може бути. І вже після, після того будемо випрацьовувати подальшу стратегію, тому що, звичайно, це робота не на один рік, і все те втілити, що ми хочемо, це все одно триватиме роками, і в тому числі і кошторис має бути складений на роки, не на один рік. Тобто не можна виділити за один раз вісімнадцять мільйонів і зробити все, що ми хочемо. Тобто поетапно, поступово визначимо зони, визначимо загальну концепцію реконструкції і потім що кожен рік будемо робити.
А хто буде рахувати і що це за робоча група, хто в неї буде входити?
Ну, робоча група вже створена, розпорядження міського голови, там, здається, двадцять сім людей записалося. Ну, реально активних набагато менше, які справді організовували сьогоднішнє це опитування. Сподіваюсь, що решта також будуть в подальшому більш активно залучатися до роботи. В цю робочу групу увійшли чиновники, депутати, активісти, молодь, які не байдуже, яким буде парк. І, власне, ця робоча група, ну, я думаю, що після цього опитування, може, там тиждень-два ми зберемося на засідання, опрацюємо те, що ми отримали, і визначимо подальший план дій.
Говорилося про те, що може бути стратегічна сесія.
Я не виключаю, що десь на якомусь етапі ми попробуємо, коли вже буде у нас більш-менш вивчена думка, більш-менш розплановане зонування, можливо, ми проведемо стратегічну сесію, на якій, власне, визначається якби візія парку, да, тобто куди рухатися концептуально, тобто має бути якась ідея або кілька ідей, які закладені, і вона закладається на роки. Ну, тобто, можливо, ми зробимо стратегічну сесію, але одно, однозначно маємо робити воркшоп. Це коли різні сторони, які мають свій інтерес в парку, збираються всі гуртом і випрацьовується подальша концепція.
Дякую.